Актуалочка для хитросраких. Німеччина вводить 10-річну заборону на отримання громадянства тим, хто підробив сертифікат з німецької мови. Урсула фон дер Ляйн оголошує війну бюрократії і одразу набирає 2,5 тисячі нових бюрократів. А я вам нагадую, що Урсула фон дер Ляйн, вона ж з Німеччини, і з ЦДУ, відповідно, тому вона знає толк в боротьбі з бюрократією. На це ж, звісно, потрібні додаткові гроші. І логіка приблизно, я так розумію, така. Возьмемо з тих грошей, які обіцяли Україні. А Україні дамо російські гроші, чого вони валяються. Тож ЄС хоче використати заморожені російські гроші тепер офіційно. Для нас, українців в Європі, це також вигідно. Бо чим менше фінансове обтяження через війну і більше вигод, це я про працюючих нових громадян, про податки, про оборонні і гуманітарні замовлення з тих самих виділених російських грошей. Тобто і Україні допомогли, і гроші собі заробили. Тим краще ставлення, відповідно, в цілому до нас, українців. Ось такий реальний світ. Мюнхен більше не жартує. За порожні квартири штрафи в сотні тисяч євро. Я якраз, до речі, живу в Мюнхені і скажу, тут взагалі часто буває зовсім не смішно. Я он подумав, дуже розумний, сам подам Steuererklärung. Зекономлю на Steuerberater. Так от, мені другий раз зараз про всяк випадок оподаткували і мою заробітну плату, з котрих всі податки вже заплачені, і відповідно навіть Elterngeld, це декретні гроші дружині, також другий раз оподатковують. Тому прийшлося заповнювати Einspruch, це заперечення, і відповідно шукати нормального Steuerberater, тому що це Німеччина. І ще більше того Баварія. І тут на кожного крутого болтика є гайка з лівою різьбою. Це Баварія. Тут ти можеш стати винним тільки за те, що занадто тихо змив унітаз. Бо якщо не шумить, значить квартира пустує. А якщо пустує, значить штраф. З вами Ященко Антон, ви на каналі Без води. Всі наші ютубівські ритуали, вподобайку, підписку проконтролюйте, не забувайте про наш телеграм, де всі новини ще раніше, і починаємо. У Німеччині готують дуже жорстке правило, яке вдарить всіх, хто думає обійти систему і здати німецьку мову за гроші. Представник ЦДУ з внутрішньої політики Олександр Тром заявив: ми введемо. І тут, панове, зараз увага, тобто це новина із майбутнього, тобто ще нічого не зроблено. Тож давайте. Ми введемо 10-річну заборону на натуралізацію для тих, хто обманює. Особливо це стосується тих, хто хоче отримати громадянство з фальшивими мовними сертифікатами. Тобто, якщо хтось купив B1 чи B2, можна забути про німецький паспорт на ціле десятиріччя. І от, чесно кажучи, я був в Гьоте-інституті, коли моя дружина B2 здавала. І я не уявляю, як простому смертному, ауслендеру тим паче, це зробити. А для тих міндічей, наприклад, так з їхніми грошима, накраденими юристами, увесь цей процес – це чисто технічна процедура, якщо є бажання.
Тому я навіть не знаю, чи оглядати далі цю новину. Це може розраховано там, не хочу нікого дискримінувати, але на якогось умовного козлопаса, який вирішив чисто папірець підробити, і в його світі немає електронного обліку дипломів. Так таким і 10 років мало заборони, щоб потім вони з ножами не бігали по ярмарках та метро. Ладно, повертаємося. Правляча коаліція вже вчора внесли ці поправки в комітет Бундестагу і внутрішніх справ. А вже цього тижня їх хочуть затвердити в парламенті. Ну, нарешті хоч якась суть. Зміни передбачають автоматичне відхилення заяви на громадянство на 10 років, якщо людина подала фальшивий мовний сертифікат. Також посилення закону про громадянство і також офіційне трактування підробки сертифікатів як серйозного обману держави. Чому це взагалі зараз стало темою? Бо, як виявляється, сертифікати – це давно чорний ринок у Німеччині. В кінці листопада федеральна поліція провела масштабні рейди по мовних школах у Баден-Вюртемберзі та Гессені. Там під підозрою 15 людей, які видавали сертифікати за гроші без іспитів. І відповідно виникає питання, а чому вони тоді ніякої підвищеної відповідальності за це для подібних людей, котрі користуються своїм службовим місцем, повноваженнями і зловживають? Чому додаткової відповідальності для таких людей не приймають? Цікаво. А ЄС знову бореться з бюрократією. Ну, тим способом, який знає найкраще, додаючи ще трошки бюрократії. Урсула фон дер Ляйн нещодавно пафосно заявила, потрібно прорубати просіку в джунглях регулювання. Все красиво, освітлення камери, боротьба. Але є один нюанс. У самої Єврокомісії 32 тисячі співробітників. І судячи з усього, джунглі там не збираються рідшати. Тому що новий фінансовий план ЄС на 2028-2034 роки показує, комісія хоче плюс ще 2,5 тисячі нових службовців. Офіційна версія звучить, звісно ж, переконливо. Кібербезпека, штучний інтелект, оборона, біотехнології. Все складне, сучасне та дуже важливе. Але навіть усередині Європарламенту на ці аргументи дивляться, скажімо так, з легким подивом. І між собою вже більшість парламентських фракцій каже, що це не пройде. Ось такі справи. Вже 4 роки ЄС намагається вирішити одну просту проблему. Як фінансувати Україну, не посварившись між собою? Старі інструменти вже розтягнуті до межі. Планів багато, грошей мало, консенсусу ще менше. Урсула фон дер Ляйн презентувала новий пакет. Використовувати заморожені активи російського центробанку, щоб покрити кредити Україні до 210 мільярдів євро. І тут схема проста як двері. Україна отримує гроші зараз, а повертає їх після того, як Росія виплатить репарації. Або, що ближче до реальності, не повертає.
Як альтернатива, класика ЄС. Узяти нові борги. Але цього теж ніхто не хоче всередині ЄС. Але тут, не дивлячись на всі нещодавні заяви Мерца про те, що він вже таке, як за використати ось ці заморожені активи, Німеччина зараз в Європарламенті каже тверде ні. І робить вигляд, що це не вона зазвичай блокує подібні ініціативи. Але все одно в головній, скажімо так, позі, головний гальмівний блок – це Бельгія. Тому що саме там лежить основна частина російських грошей в Єврокліар, фінансовому монстрі з дуже ніжною юридичною душою. Бельгія боїться ж, звісно ж, всього – позовів, програшів в судах і російської відповіді та раптового зникнення європейських активів у Москві. І щоб їх заспокоїти, Урсула фон дер Ляйн показала запобіжники. Що це за запобіжники, звісно ж, ніхто не каже. Особисто я пропоную, щоб Зеленський урочисто в Будапешті підписав гарантії, що ми точно все повернемо. Тож пакет подали так, ніби він майже узгоджений. Але ключове слово тут «майже». ЄС підходить до моменту, насправді, коли або зважиться використати чужі активи, тобто російські, або визнає, що не здатний фінансувати війну поруч із власними кордонами. І, відповідно, рішення приймуть ці за 2 вже тижні, і це буде один з тих самітів, після котрих будуть вони довго пити заспокійливий чайок. Тому що, з однієї сторони, ті, хто реально розуміють, що потрібне це фінансування, щоб не дати розповзтись війні, Європа, звісно, хоче залишити війну в Україні. Відповідно, її треба фінансувати. Але в Європі також є фінансові вже проблеми із цим, тому що власна криза, протистояння із Китаєм і таке інше. Власна бюрократія, ну, багато питань. З іншої сторони, конкретно є страхи тих більш благополучних країн зараз, хто більш стабільно себе відчуває, як Бельгія, і вона ще боїться не гармат і шахедів, і російських ракет конкретних війни. Вони ще там ходять в костюмах і бояться якихось юридичних наслідків. Тому, я думаю, всю бельгійську делегацію перед цим голосуванням треба звозити в Україну. І тоді рішення буде прийматися більш-менш одностайно у Європі. У Мюнхені офіційно ввели новий вид розкоші. Це порожня квартира за 230 тисяч євро. Ось так. Мюнхен – це чемпіон Німеччини з дорогого житла і відсутності пропозицій. Тут знайти квартиру майже як виграти в лотерею, тільки без лотереї. Тому місто вже роками використовує жорсткі правила. Квартири не можна просто так тримати пустими. Четверо власників нерухомості отримали штрафи на загальну суму 230 тисяч євро.
Об'єкти були різні: одна квартира, цілий багатоквартирний будинок і два приватні будинки. І всюди одна й та сама історія. Ніхто там не жив більше 3 місяців без поважної причини. Місто чітко пояснило свою позицію. У Мюнхені кожна квартира на вагу золота. Хочеш тримати порожньою – плати податок на розкіш. Але Мюнхен тут, чесно кажучи, не самотній. Пів Німеччини зараз переходить у режим «не пустуємо». Ось і всі основні новини на сьогоднішній день. З вами був Ященко Антон. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, перевіряйте підписку і заходьте в наш телеграм, там ще багато цікавої інформації. Побачимось!